Друзі, ви на каналі Міша та Маша, і сьогодні у нас щось дуже цікаве. Так, сьогодні ми граємо в гру "Відгадай слово та получиш бал". От, хто готовий, тоді розпочинаємо. Перше питання. Як називається YouTube канал, створений користувачем? А. Міша Арнольд та Маша, Б. Міша Арнольд та Маша, С. Міша і Ведмідь і Д. Арнольді і Шоу. Ну тут же все понятно, у нас же одна відповідь, а це Міша Арнольд та Маша. Хто ще вгадав, тот заробляє собі бал.
Вот это поворот!
Йдемо далі. Питання 2. Яку тему використовують канал Міша Арнольд та Маша? Кулінарія, походи, різниці цікаві відео, освіта. Думаю, що різні цікаві відео, правильно? Так. Питання 3. Яке відео може додати збільш кількість підписників? Відео з трендовим контентом, випаді запис із телефона, порожній екран на 10 хвилин, відео без назви і опору. Ой, я думаю, що А, ну це думаю, що неправильно відповідь, тому що оператор же для нас питання підготував, да? Питання 4. Яка мета користувача що розвитку каналу? Продати товари, збільшити кількість підписників,
Вот это поворот!
видалити канал, видалити тільки особливе відео. Дивіться, якщо чесно, то наша мета — це збільшити кількість підписників. Яка пісня була обрана користувачем для другого місця в його топ-10? Ну, я знімав, я знаю, що це "Як тебе не любити, Києве мій", тому що ми ж знімали на каналі. Хто дивився це відео, то воно буде у посиланні. Йдемо далі. Питання 6. Яку платформу використовують Кортфач для публікації відео? TikTok, Instagram, YouTube, YouTube. Ну, а з вами був Міша Маша. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за увагу, всім пока! Міша Маша Торія місце на Ютубі. Цікаве відео. Підписуйся, якщо любиш. На нашому каналі ти можеш знайти пригоди розваг, цікаві вигоди та експерименти, крутий контент без нудин. Кожен відео — це щось особливе. Не пропусти нові випуски. Підписуйтесь зараз. Міша та Маша тут завжди весело.